Лася шовковиці прийшла, думаю, трішки сяду за комп'ютер, щось зроблю. І переставила вже картинку. Дивіться, яка краса в мене. Це мої троянди, це наші троянди. І зараз у мене тут просто у дворі оранжерея. І тут на фонова заставка. Подивіться, як красиво. Це нічого не придумане. Оця краплиночка роси ранньої. Яка краса. Просто краса. Без 15 12 і Санечка пішов розпалювати багаття сьогодні. Ми думали, Лариса прийде, там іще одна подружка у нас. Всі похворіли, похворіли. В одного алергія, в другого кістки, в другого ще щось, третього ще щось. Кажу, ну що, Санька, будемо втрьох смажити і будемо куштувати м'ясо на решітці. Мама собі роботу знайде. Підв'язує щось там. В'яже, підв'язує, щоб не падало, щоб туди привикало воно, лізло. Вий, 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 барабани. Ну, красива яка теж, бачите, прямо гарна.
Ага.
Дуже гарно. О, носочки навіть свої дедеронові порізала, щоб підв'язати.
Дуже.
Та ти ж не дуже туго, мам.
Щоб їх було мало. Ні, воно трикотаж дуже хорошо, але він я.
Тягне, диви, диви, який сьогодні вітер. Тягне, тягне, тягне. Ну ця красуня — це просто королева моєї колекції. А он іще один король колекції. Ну що, щось вийде чи не вийде, Сань? <laughs> Ну, з багаттям.
Та ось все, зараз хочу оце спалити, а потім буду розпалювати.
А це ж на розпалку гарне.
Та зачем воно мені? Та я розпалюю і без нього, да.
А, це воно отут стояло, да? А,
Мені зараз дров принести нема в чому.
ну нічого. Поставив, хай воно стоїть там. Там в тебе ящиків на чердакі 10 штук. Піди зніми і носи дрова.
Та ззаді сарая, ззаді кухні є же ж там один я.
Тьфу. Ні, на чердаке ті вже ящики. А це на розпалочку саме. Це ж ти тут балоном розпалюєш, а я не балоном. Я отак кладу туди бумажечки і все. Супер-пупер. А я зараз соберу оце все. І тут змию, бо тут уже давно я дивилася на оце, що тут у нас безлад. Нехай він тут доробить тоді. Ой, впала. Впала рівненька. Це так, це для краси. Більше для краси. Це Санька розпалює. Я хотіла поїхати сьогодні ж неділя. Та ви знаєте, після цього Харкова якось і в цей нову лінію страшно їхати. Та хоча, де воно буде, та там, знаєте, навіть не думаю, чи може накрити. Я ж хотіла купити оці горшки. Саня каже, поїхали, телефон. А я кажу, та ладно, ну телефон у мене той зовсім поганий. Розмовляю, розмовляю, ну, але він нічого, ні інтернет не бере, нічого зовсім. Отам, як називається, вайбер у мене і як воно ще називається? І Фейсбук, ну я там дуже мало сижу, навіть месенджер вже не підтримує. Кажу, Санька, та нехай буде так, нехай. Ото так завжди для себе, ну на що мені? Ну алло, алло сказати досить цього. Все, хто там мені телефонує за кордону на WhatsApp, сюди на цей телефон. Ну, 7 тисяч викинути, ну на що, алло, алло. Алло, алло, так що отакі ми дурні. <laughs> Оце ж на цьому, як я кажу, нехай. Ми зараз, знаєте, як живемо. Ото двері з гавна котлету, тобто конфету зробили і все. А ті гроші, що зекономить, зараз у нас яка? Грошики збирати, збирати і знову осінню поїхати на море. Оце, вже все. Ми своє життя відпрацювали досить. Зараз потрібно відпочивати. Тому я ж кажу, що не забувати. Не всі, я ж не кажу всі кошти віддавати, їх зараз не так багато, але треба обов'язково донатити і ставити собі, як кажуть, за ціль мрію і до цієї мрії йти. Так що будь там оті злопихателі, готуйтеся, ми ближе до осені знову поїдемо на море. Як живі будемо, звісно. Бачите, що робить вітер? Це ж вчора теж відкрила. Бачите, що? Але хай привикає, ну що робить? Воно ж не буде до самої зими під пляшкою. А синенькі вже потихеньку, бачите, приймаються, і помідори приймаються. Ну, у мене ножка чогось, оця чорна ножка з'їла загалом 4 помідора. То в мене отам треба досадити, отам один у мене з'їло і десь іще один. А так нічого. Саня каже, та не треба їх докупляти, вони і так густо. Хоча теж правильно, може і не треба, може хай як так є, так є. Ну, у мене там два під деревом, я від тіля можу взяти, пересадити. Нехай поки так, як і є. А цю, як її називають, персик. Персик, гарно, що ми його й не викинули. Ви подивіться, так, листя Саня бризкав. У мене Саша, братик, він оце обриває все. <laughs> Оце все листя він обриває. Ну, та це, представляєте, скільки мені стояти і обривати. 3 рази бризкав Саня і все одно, бачите, хворіє. Але, фу, закочегарив кочегар. Ти як ото знаєш, отой паровоз вперед летить, пісня була. Дивіться, скільки персиків. І тут же персики бомбезні, люди добрі. Тут такий сорт, що я вам не можу передати його. Тому хай росте поки що, поки сам не пропаде. Посадити новий, поки він підніметься. Так що це гарно, що ми його не спиляли. Я його так гарно обрізала була, але все одно, бачите, хворіє. Ось молода гілочка, і дивіться, як хворіє. Нічого, щось буде. Ось у мене два помидорки. А цибулю, дивіться, мама посадила, вона вже лізе. Цю ще не з'їла, ця вже лізе. Так, мам, значить, завтра в тебе завдання пообламувати стрілки з часника. Оце да. У часника. Тобі. Молодець, каже. В тому году зав'язувала цим до задниці. Огірки ужаснючі, ужаснючі. Дивіться, який перший, там он злазять по 4, по одній штуці. Зараз я тепленькою водичку полью. Ожину в цьому році Саня її обрізав і кажуть, що отако, якщо вона так росте, отак. Бачите, не дуже великі такі, десь сантиметрів 70 побіги починають цвісти, що вона буде така велика і смачна. Ну, подивимося. Я ожину не люблю, це Сашина їда.
Він її дуже любить. Ну, усі параші стоять, тому що в будь-який час можуть вимкнути світло, а вода, це ж ви розумієте, санузел у нас сюди. Санузел у нас не такий, що дирка на ногах. У нас таких вже, мабуть, тут, ні, може, в сусіда є, я не знаю. А так взагалом всіх вже унітази. Унітази, тому що це і чисто, і немає воні, отак сказати. Оці мої щось так, ну так кволо вони приймаються. І таке неначе живеньке, ну так щось слабо, ну дуже слабо. Сьогодні Санька сказав, що буде готувати не шашлик, а я так зачистила з кісточка така, знаєте, ну оця відбивна, з кісточкою, ну я вам покажу тоді. І каже, на решотки пожа, ух, як диви, димить. Ох і димить. Надо було кабачка купити. А ця, я в цю розу як дивлюся і весь час згадую Сережу, царство небесне, друга нашого. Це ж коли ми на Лукасі останній час відпочивали, вони вдвох, і я, Лариса не їздила, вона ще на роботі була чи що. І мені оце там дозволили зірвати цю розу. Дивіться, яка вона така вся гафре, вся гафре. І вона прямо прижилася, я це і кажу, що званий гость ми називаємо цю розу. Я трішки оце цвіте, я ту гілочку посажу, тому що гарний дуже сорт, треба її розмножити. Хай трішки підросте. Бачите, пам'ять є. Скільки вона буде рости, отак ми пам'ятаємо, що це зв'язане з Сережею. Ой. Дивіться, дивіться, це біда. Я зараз свій шланг візьму, там все змию, Сань. А, ти хоч захотів новим віничком помести, да? Да?
Ну да.
Да. А нам треба, знаєш, що сьогодні підстригтися з тобою, Сань. От якби так у жінки волосся росло швидко. А що тобі? Ти переживаєш, що в тебе волос не? Давай хоч і в неділю, хоч коли, якби він тебе тільки не ріс. Ось дивіться, що я вам казала за цю білу. О, ти подивися. Провіряйте свої рози. Ось дивись, яке подлюче, де воно? Ех, гад, хотіла його. Я його боюся трішки. Кинула об асфальт. А, ось, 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 ось. Я боюся його трошки. Щас я його. От так, все. До побачення. Ну, це не від цього. Ну, чомусь оця роза весь час отака, вона, дивіться, цупка, гарна. І отака хвора. Я вже її бризкала. Все, ой, водичка там. Чорна вона якась, некрасива. Ну, некрасива і все. І оце стільки, ну це голландська роза. Скільки вона не існує, і все, весь час вона така некрасива. Фу-фу-фу.
І оце ж така сама, це ж від неї з-під пляшки я посадила. Ну, загалом отак фу, здалеку, то нічого. Так, добре, я зараз візьму, пополиваю оці астрочки. Вітя бачила, теж астри розсаджував, у нього такі гарні астри, він такий виросте. А в мене все по скоростному. Я така жінка, що мені потрібно все фу, швидко і відразу. Фу. Бачите, мамі заняття. Тепленька вода. Вже закончилась тепленька вода, ма?
Ще раз є.
А, ну все. Я це тепленько під низ. І заняття їй маленькою лієчкою. А я нарвала салатика на обід зараз. Салатон, глянь, такий красавець, а? Просто красавець. І ніякого гарніра не буду. То зараз кінзи нарву на низ, того м'яса положимо в тарілку. Санька взяв уже решетку нашу. Та їй вже, мабуть, років 5 ці решетки. Просто до нас то не приходить. Ви що, нову купили? Кажу, ні. Просто ми коли готуємо, то ми відразу її миємо. Відразу. Тому вона у нас така чиста, неначе нова. Бачите? Олійкою змастимо зараз, щоб не пристало м'яско. І будемо робити ці на кісточки, так, на кісточки, <laughs> на кісточці такий, як відбивна. Красиво і гарно. Так що на сьогодні обід царський, як кажуть, обід вихідного дня.